Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш автосалончик. Там, де в нас тракторці, навісочка. Приїжджайте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Зараз у нас такий асортимент тут: тракторець Сінтай 240 4200. Оріончик РФ 244 з реверсом та примусовою гідравлікою. На широкій резині. Ціна такого 6900. Оріон РД 244 на вузькій резині. Такий буде 5900 коштувати. На широкій резині РД 244 буде коштувати 6050 доларів. Вся ціна в доларах, знижка є. Приїжджайте, торг у капота. Оріон 404 РДшечка 6950. Соліс 26 екстра 8700. Соліс 26 звичайний 8500. Є бушний янмарчик КЕ 60 з ґрунтофрезою, ціна такого 5,5 тисяч. Ловол 354 з реверсом 7400. Ловол 354 без реверса 7200. Ловол 244 такий буде ко 6900. Джинма 244. Така ось буде коштувати 6600. Джинма РЕшечка 244 буде коштувати 7. Джинма 404 7,5 тисяч. З примусовою гідравлікою. Джинма 504 з примусовою гідравлікою і реверсом 8500. Донфенг 404. Це красень, звісно, за 9400. Торг у капота, напоминаю. Приїжджайте, вибирайте. Така ось приборочка. Шифен 404. З примусовою гідравлікою 6800. Такі ось красень. Шифенг SF 244 SL. Також з примусовою гідравлікою. Ціна була 6500, зараз 6300. Шифенг 350 елічка. 3600 доларів. Це найбюджетніші трактори. Шифен 240 3400, ще дешевше. Такі красені в нас є по бюджетним цінам 3400, 3600. Торг у капота. Булат 244 на повному приводі. Кстати, передній привід редукторний, передній мост.
Булат 240 4200. Так що завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.